Друзі, у День Андрія чудові новини. CNN повідомляє про те, що Сполучені Штати Америки вже нібито готові надати Україні системи протиповітряної та протиракетної, в принципі, оборони «Patriot». Ці системи дійсно навіть другого покоління здатні збивати балістичні ракети. Дуже символічно, що з одного боку наш ворог підписує нібито контракт з Іраном на закупівлю близько тисячі, ну там за різними даними, різні цифри, балістичних ракет, а у нас вже мова про те, що Patriot нам нададуть. Питання, скільки Patriot, і, звісно ж, було добре, дійсно, якби це були Patriot другого покоління, бо вони на зберіганні, їх велика кількість, значна кількість боєприпасів, можна було б отримати більше в теорії. От, але ця історія дуже потрібна. Важливо, що спочатку буде надана нібито зброя, потім паралельно будуть проходити навчання наших військових в Німеччині. Дуже хотілося б, щоб все ж таки ми отримали ці системи раніше за нашого ворога з балістичними ракетами. Да? Тобто, щоб у нас вже були ці системи, коли ворог, якщо так станеться, що все ж таки отримає іранські ракети, то у нас вони вже були б системи, які здатні збивати їх. Я все ж таки ще думаю, що вікно можливостей зірвати угоду про балістичні ракети з Ірану, воно ще не закрилося. Але Patriot – це добре. Це добре, друзі. Це вже серйозна відповідь на балістику. І це фактично головна буде зброя проти саме балістики, тому що насамси та інші системи балістику, на жаль, не можуть з такою ефективністю збивати. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!